Всім привіт! Давайте розповім вам про нову соцмережу від Інстаграму Threads. Щоб зареєструватись в Threads, потрібно скачати додаток і авторизуватись там через Інстаграм. До речі, можна одразу автоматично підписатись на всіх, хто є у вас в Інстаграмі. Працює Threads подібно до Твіттеру, і в принципі Твіттер записують в його основні конкуренти. Там можна написати повідомлення до 500 символів, викладати медіа, лайкати, репостити, шукати потрібні акаунти, підписуватись і відписуватись від людей. Тут поки що нема сторіс, нема приватних повідомлень, нема реклами і нема можливості додати декілька акаунтів. Стрічка в Threads одна і містить як ваші підписки, так і рекомендації, що теж не всім може бути зручно. Як на мене, реєструватись там можна, чисто щоб подивитись, що там робиться, поспілкуватись з людьми, протестувати, як іде там ваш контент. Але думаю, не варто покладати на неї якісь особливі надії, бо продукт ще досить сирий, кілер фіч ніяких нема і приживуться там далеко не всі, бо це Facebook, це Мета і правила там ті ж самі. Як конкурента Твіттеру я цю соцмережу поки що взагалі не розглядаю. Коротше, отакі от думки, ну а ваші я з радістю почитаю в коментах.